Можна забивати гол! З кутового. Після кутового забули у штрафній площі футболіста Полтави. І вже на першій хвилині вдалося реалізувати свій момент. М'яч пролетів повз захисників, і Олексій Ковтун, центральний захисник, одним доторком до м'яча відправив м'яч у сітку. Роман Підківка, голкіпер Карпат, просто не встиг зреагувати на такий досить несподіваний удар, несподіваний вболівальників львівського клубу з амбітним завданням завоювати кубок. П'ятою передача на Кушніренка. Можна пробивати гол! 2-0! Трояновський. Трояновський з передачі Богдана Кушніренка відзначається. Провалилися захисники. Загубив свого візаві Євген Зубейко. Не з лівого флангу кутовий. Навіс до штрафної площі. Можна пробивати Худоб'як низом. Гол! Габріель забиває. Скористався він рикошетом. Виборов м'яч. Нестеров там, якщо можна так висловитися, контролював.